Друзі, вітаю! Сьогодні у нас перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Експрес-огляд хурми сорту Ізу. Це її перше плодоношення. Експрес-огляд, тому що дуже багато роботи, відправка саджанців іде. Ці плоди дуже спокусливі і вже ось починаємо їх вживати. Тому вирішив зняти, поки ще майже всі на місці. Короткий опис. Це солодка хурма, взагалі безтанінна, константно солодка. І йде сама рання із оцих константно солодких. І в загальному, якщо взяти із східної хурми, вона до ранніх відноситься. Вже ж забарвлення було місяць тому, вже можна було її вживати. Пляцкати не буду. На камеру вже пробували. Дуже смачна, взагалі не в'яже. Морозостійкість має бути до мінус двадцять. Дивився. Хто хоче саджанців, іменно даного сорту вже немає, було декілька штук. А в загальному саджанці ще є. В описі під відео буде посилання на сайт, там зможете зайти, вибрати, прочитати короткий огляд і зробити замовлення. Так що, друзі, отака гарна хурма. Такі плодики середнього, ну такі навіть більше середнього. Грам двісті. Думаю, якщо буде доросле дерево, будуть крупніші плоди. Хоча отого розміру повністю достатньо. Так від себе додам, якщо взяти із солодких константних, то поки що оцей сорт на першому місці, другий на другому місці оця ізраїльська, її щось треба ідентифікувати, що це за сорт. Ну і звичайно, всі солодкі константні, вони всі смачні. Такі красиві плоди. На тому все, друзі. Дякую за увагу, за перегляд. Всім гарного дня.